Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про свої фаворити та розчарування за серпень дві тисячі двадцять четвертого. Як завжди, в мене буде три категорії, але хочу почати з продуктів без категорії, тому що всі ці однушки мені сподобались по-різному. Це однушки від Oden's Eye, їх Iridescent мультихроми з тринадцятого по вісімнадцятий відтінок. Мої улюблені це тринадцятий та вісімнадцятий. Вони мені подобаються, тому що вони гарно сяють на очах, вони доохромлять, і мені саме подобаються кольори, тому що вони більш нейтральні, і ще в них гладенька текстура. Також вони менше за все на мені скочуються. М чотирнадцять мені сподобався саме через колір, хоч він на мені сильно скочується. Але він так сильно доохромить, і в нього такі ніби аж неонові кольори, що він став моїм улюбленим. Це М п'ятнадцять, він мені подобається також тільки через колір. Я не бачу, що він сильно доохромить, але саме такий колір неоновий, фіолетовий, дуже прикольний, дуже яскравий, але в нього текстура як хлоп'ями. Тому його потрібно добре втирати в повіко, що може визвати підкреслення текстури повіка. І два відтінки, до яких я нічого не відчуваю, це М шістнадцять. Він теж хлоп'ями, і хоч він гарно сяє, але по кольору він достатньо схожий на М тринадцять. Також він може підкреслювати текстуру повіка. Та М сімнадцять. Більш рожевий, він теж гладенький, достатньо гарно виглядає на очах, але я не бачу в нього дуохрому, по-перше, і по-друге, цей колір мені не дуже так подобається. Загалом ці однушки мені сподобались, але вони на мені скочуються. Особливо ось цей відтінок, це М сімнадцять, та ось цей М чотирнадцять. Далі буде категорія розчарувань, дуже важко признавати, але як опинилося, палетка Shizhuang та дві однушки стали для мене розчаруваннями, тому що, по-перше, вона дуже дорога, по-друге, вона не робить те, що я очікувала. Можливо, це в мене були завищені очікування, але вони, ці тіні, взагалі не доохромлять, вони не дуже сяють, тому що мають вологу текстуру, і також вони дуже сильно на мені скочуються. Я навіть не покажу жодного макіяжу, тому що вони просто на мені не трималися. Це колір Water Lily і це колір Sunset. І також в цій категорії кремові рум'яна від Коді. Це їх нова формула, вони більш мусові, і вони настільки сухі, що їх важко тушувати, і вони погано нашаровуються. Також вони можуть підіймати тон. Колір прикольний, дуже мені сподобався, такий яскравий, літній, але, на жаль, формула не підійшла.
Далі перейдемо до категорії нормальних продуктів. Вони мені загалом сподобались, але є декілька недоліків, через які я ними не дуже хочу користуватися. База від Міна. Вона мені подобається тим, що вона має такий тінт, він ніби жовтий, але на очах він гарно виглядає, не інородно. Також він не конфліктує з тінями. На ній добре тушуються матові, також її легко тушувати, тому що вона така більш ріденька. На жаль, ця база для мене не дуже підійшла, тому що вона тримає годин, ну, чотири години для дуже вологих, п'ять для більш нормальних тіней. Хайлайтер від Oden's Eye – це колір Moon Tears. Він мені подобається, тому що він такий самий глітерний, і цей глітер достатньо такий яскравий, гарний, але мені не сподобалось, що це напилення. Я очікувала колір саме такий синій, фіолетовий, але він опинився ось таким шампанським. І мені це дуже неприємно, я відчуваю себе обдуреною. І чомусь ніхто з блогерів це не розповідає. Ось це напилення, ось це його колір. Рум'яна від Oden's Eye – це колір Solar Eclipse. Вони мені загалом сподобались, але знову ж таки це напилення, яке стерлося, було іншого трохи кольору, ще й дохромово. Але сам колір рум'ян дуже гарний, такий більш рожевий. Можна їми користуватися як рум'янами, можна і як тінями. Як рум'янами мені більше сподобалось. Олія від Clarins – це колір двадцять один. Його мінус в тому, що в нього є пігмент. Зазвичай це плюс, але оскільки він жовтий, то це мінус, тому що він виглядає на губах, ніби я захворіла. Може, на камері це не так буде сильно видно, але на губах це видно. І також, мені здається, формула змінилася. Але то не плюс, то не мінус, просто констатую факт, що вона не така рідка і менше сяє. Ще одна олія від Gisou. Мені сподобався аплікатор, тому що він такий маленький, дуже зручний, дуже рухомий. І сама формула достатньо приємна, але мінуси для мене – це запах хімічного кавуна. І колір. На жаль, цей колір для мене дуже холодний. Вона хоч і прозора, але ці блистки, вони роблять губи ніби вибіленими. Мені це не дуже подобається і не дуже пасує. Тон від MAC – це тон ручка. В мене колір N C двадцять сім. Мені подобається, що в нього сильне перекриття, він перекриває всі недоліки шкіри. Він достатньо добре тримається, але десь після четвертої години носіння він починає жирнитися, його треба припудрювати. Я купляла на сайті Notino, але обирала я на офіційному сайті, тому що там добре розписано, де який підтон, але на сайті ніде не писалося, що він так сильно окислюється.
Може, видно на камері, як по краям він починає ставати більш помаранчевим, більш персиковим, і на обличчі стає те ж саме. Ось це він трохи постояв. Давайте нанесемо ще один шар біля, щоб подивитися, який колір був спочатку. Ось такий колір спочатку, ось такий колір став. І рум'яна Hourglass – це колір Sin. Ну, по-перше, мені не подобається, що потрібно його дуже добре взбивати. Якщо забув взбити, то все, формула вже інша. В нього такий колір рожевий. На жаль, на мені він виглядає дуже якось інородно, тому він саме в цій категорії. Але формула мені його сподобалась, вона дуже легко тушується і дуже пігментована, тому його потрібно наносити одну краплю і все. Він спочатку такий має вологий фініш, але протягом дня він більш стає спокійним, більш натуральним. Далі перейдемо до категорії фаворитів. Це ті продукти, які мені подобаються і яким я хочу користуватися. Пензель від Unmortals – це подарунок від Look Fantastic. Не бачу в ньому ніяких мінусів і буду користуватися, він дуже м'ягенький. Я його використовую і для рум'ян, і для бронзеру. І ще він такий travel size. В мене взагалі консилерів небагато, тільки від Yves Saint Laurent, але в нього взагалі інша формула. Це консилер від NARS, колір два і три. Він мені подобається тим, що має дуже сильне перекриття. І я його використовую на кожен день. Він не окислюється, він добре тушується. Так, він може виглядати сухо під очима, але зате він не скочується на мені. Я тепер розумію, чому всі його так люблять. Несподіваний фаворит від Guerlain. Спочатку ця олія мені не подобалась, тому що вона має пі ейч фактор. Але чим більше я нею користувалася, тим більше розуміла, що саме це мені в ній подобається. Тому що вона має такий достатньо приємний колір на мені, такий більш рожевий. І ще вона тінтує. Тобто, якщо навіть вона зійде з губ, все одно тінт такий рожевий залишиться. Тінт не дуже яскравий, але достатньо стійкий. Вона має таку більш густу консистенцію, вона якби обволакує губи і зволожує їх, дуже живильна. Може видно, ось це тільки нанесла, ось це вона трохи вже постояла. Вона дуже глянцева, гарно сяє і достатньо стійка. Також вона має медовий запах. Наступна це олія від Clarins в кольорі двадцять два. Колір двадцять один мені не дуже сподобався, а колір двадцять два мені подобається, тому що він більше, більш підходить мені.
Вона не така сяюча, як її оригінальна формула, і навіть не така сяюча, як Guerlain, але все одно вона мені подобається, тому що вона зволожуюча і має гарний пігмент. Ще один хайлайтер від Oden's Eye – це вже колір Light Glory. Він мені дуже сподобався, саме тому, що в нього більш сатинова текстура. Також він дохромить з зеленого в такий золотистий. І як і рум'яна, як і інший хайлайтер, я його набираю саме щільним пензлем, тому що м'якими пензлями вони погано набираються. І неочікуваний фаворит – це рум'яна від TheBalm. Неочікуваний, тому що мало хто взагалі говорить про цю фірму і взагалі про ці рум'яна. Я взяла навмання, навіть не знала, що це саме нова формула. Це колір Promise. Він такий кораловий з шимером. Це єдиний колір з лінійки з шимером. Він має такий теплий золотавий шимер. Мені подобається формула, вона легко тушується. Цей колір дуже пігментований, його треба зовсім трошки наносити. І мій улюблений колір – це Chatter. Це саме такий колір, як я шукаю завжди, як я люблю. Він нейтральний, без рожевого підтону, без рудого підтону. Це саме такі кольори, які я люблю. Він теж пігментований, але за рахунок кольору його можна нанести побільше. Єдиний мінус для мене – це запах, він як масляна фарба. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.